Всім привіт, з вами Gamer Denis. Ми сьогодні з вами буд- знаходимося в OMSI два на мапі Чугуїв. І сьогодні ми з вами приїдемось по тринадцятому маршруту Харків автостанція Башкирівка. Зараз ми будемо їхати в сторону Башкирівки. Ми сьогодні на автобусі BAZ двадцять два сто п'ятдесят чотири дві тисячі восьмого року. Це такий старенький автобус, як бачите, старі окраски, є і новіша, на київських номерах. Вот. Тут ми прифотошопимо, зараз зробимо картинку на прев'ю. <clears throat> Тут напишемо, прифотошопимо маршрут, щоб табличка була. Так. І що ж, зараз зайдемо в салон. Салон у нас типич, типічний, да, як в Богдана звичайного, тільки морда від газелі тут. Тут є одна двер, вона йде механічна на кнопках, і тут задня ще є. Це аварійна, якщо що. Ми зараз з вами пересідаємо в <clears throat> салон, заводимося. О, двигун який. Йой, забув. У нас тут механічна коробка передач. І все, ми з вами виїжджаємо на нашу зупиночку. Так, маршрут стоїть? Не стоїть. Ах ти ж заразка. Башкирівка. Все, є. Їдемо, заберемо пасажирів. Як бачите, тут у нас є Богдани, такі як в мене теж автобуси. Тільки в мене старіша версія. Ласкаво прошу на борт.
Здравствуйте. Привет.
Чуть-чуть постоїмо. <clears throat> Я думаю, можна вже потихеньку відправлятися. Тільки треба подивитися, куди. А, по стрілкам бачу, да. Все. Зачиняємо двері. І що ж, рушаємо. Фари.
Я не знаю, я перший раз по цьому маршруту їду, отож будемо слідкувати вказівникам. Тут нам направо.
Да що ж це таке?
Водителя, потише ехать можно?
Що ж ти так їдеш то?
Ту. <laughs> Я ще не привик. Чекай.
Где мой шлем?
Будемо рухатись по місту, я так поняв. Тринадцятий прямо. Тут, напевно, у нас зупинка, якщо не помиляюсь. <laughs> Ніхто не виходить? Ніхто. Жорстко. О, ще би руль крутився хорошенько.
Водила, мы тут не на ралли Дакар.
Где мой шлем?
Да что ж так неаккуратно водите?
Ну, вибачайте. Нам прямо вниз. Отакий от у нас автобусик сьогодні. <laughs> Дальнє світло є. Но нам воно зараз не потрібне. Поїхали. Оце тут спуск. Ще з поворотом. На нітровки, на нітровки котимося. Жесть. <laughs> Тут нам праворуч. Ізюм. Жесть, вузенькі поворотики. <laughs> Жорстко. Заходимо. Знаєте, я навіть відкрию люк, щоб вам жарко не було. <laughs> Давай, поїхали. О, осінь. Класно, мені подобається. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайки. Опис. В описі відео будуть ссылки на мої соцмережі, на мій телеграм, там, де ви можете фотографії подивитись. Дуже не розганяємося, бо тут Ізюм. Ми на Ізюм їдемо? Ми на Башкирівку їдемо. Так. Четверта передача. Тиснем. Тут церква бачу. А, да, вибачай, четверта передача. Їдемо. Шел, йо-моє. <laughs> Все реалістично тут. п'ятдесят. Третя. Сіверський Донець, річка. Проїжджаємо. Жорстко.
Водителя потише ехать можно?
Да, на нейтралки, якщо що. <laughs> Котимося. Друга навіть. Ух, ривок який. На газу їдемо. Походу. <laughs> Який ривок, йо-моє. Жорсткий автобус. Тут наліво. Зупинка ка пе. Давай. Блін, так атмосферно прям. Тут ще в мене ще один автобус є. Старі, старої версії. Називається КАВС. Якщо ви хочете, можу в наступній серії з вами на ньому проїхатись. Якщо ви наберете, наберете п'ять лайків, тоді я випущу серію з Кавзом.
Башкирівка. Все хорошо. <laughs> Що, вже конечно, так быстро? А, да, я забув. Можемо ще назад проїхати. Так, ми з вами приїхали на кінечну, на вихід. І готуємо табличку на Чугуїв. Зараз підтягнуся трошки, якщо можна.
Здравствуйте.
Здравствуйте. <laughs> Чекаємо посадки. Набираємо повний автобус. Дуже швидко я проїхав.
Добрий день.
Добрий день. Пане. Що це? Ось, для мене ще один автобус приїхав. Будемо вирушати.
Водителя потише ехать можно?
Все, поїхали. На Харківську цю автостанцію назад їдемо. <laughs> Башкирівка, прощавай. Знаєш, що я би зробив?
Водителя потише ехать можно?
Таке гарне прев'юшка було би. Де там? Во! Зараз це, я, я стану нормально хоча б. Йоу. Заводься. Вибачаюсь, зараз ми зробимо класне прев'ю. Чекай. О! Гарно виходить.
Вона тако, о. Чи тако. Отако, о. Все, поїхали. Не затримуємо пасажирів. Їдемо далі. Да, до речі, дуже гарне прев'ю вийде. <laughs> Покраще, ніж там біля магазина. Набагато. Так, їдемо далі. Четверта передача зараз буде. Давай поки на третій тянемо. Четверта. Тут А Б С нема. Я тут якось, до речі, на маршруту сто сімдесятий, якщо ви пам'ятаєте, ми по ньому їздили в попередній серії. Я там дріфт в тому повороті такий красивий на цьому автобусі зробив. Так, от наша перша зупиночка. К П.
День добрый.
Добрі.
Привет.
Добрий день.
Їдемо далі.
Та що ж це таке?
Водителя потише ехать можно?
Що ж це таке или що?
Дру... Це друга. Третя передача. Так повільно вона їде. Давай швидше розганяйся. Тут горка ще й тим паче. <laughs> І міст. Сіверський Донець. Річка. Так, добре. Тиснем по-хорошому. <laughs> Головне в річку не злетіти. То буде атата від начальства. Все, не, ти не женем далі. Я боюся далі гнати. Харків. Прямо. Третя передача. Батьківщина Ільї Репіна вітаю тебе. Ого. Да. Добре. От річка якраз. Справа. Котимося собі потихеньку. <laughs> На четверту можна.
Отут же повороти всякі. Туди зупиночка має бути. Надіюсь, не під горку. <laughs> Чугуїв, тринадцятий маршрут, нам наліво, будь ласочка. Жесть, тут такі розв'язки. Да, під горку. Добрий день. Ай! О, братан їде. Прекрасно. На другій передачі собі тягнем. Сонце дуже лупашить. Хоча воно не дуже поможе. <laughs> Перша. Жесть, як важко їде. Це такий короткий маршрут. Вот, автовокзал. <clears throat> Чугуїв. Угу. Тут, походу, висаджуємо пасажирів. А, ні. А де викинути їх? Вибачаю, стоп. Ні, це не тут. Їдемо далі.
Куда так гонишь-то?
Це тут?
Да что ж так неаккуратно водите?
Водила, мы тут не на ралли Дакар.
Да-да-да, конечно. Не сьогодні. Десь тут має бути висадка мого автобуса, вот вона.
Да что ж так неаккуратно водите?
Водила, мы тут не на ралли Дакар.
Йой-йой-йой. Пардон. Я не знаю, десь тут люди викидати чи що. Двері. <clears throat> Кінечна. Я, я вибачаюсь, а мені треба отут заїжджати. То я по встречці, виходить, поїхав. <laughs> Добре. Зараз ми з вами запаркуємося. І будемо прощатися. Ой, тихо. Виходьте. Вибачаюся, вибачаюся. От ми станемо за цим автобусом. Ну все, з вами був Gamer Denis. Підписуємося на канал, ставимо лайки. Не забуваємо підписуватись на мої соцмережі. Вони будуть в описі. Набираємо п'ять лайків, і я з вами проїдуся по цьому же маршруту, але на автобусі КАВС. Всім удачі і до зустрічі!